Вітаю всіх. У мене сьогодні така честь випала говорити про фінанси. І я хотіла би з вами поділитися тим розумінням, яке я маю. Хочу почати з притчі про таланти. Пам'ятаєте, в Матвія 25 главі з 14 вірша, там господар... Можна вивести, якщо у мене сучасний переклад, то... Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Тобто людина уходить, передає своє майно. Якщо перевести на нас з вами, то Господь створив всю землю і все, що на землі є, і чим ми можемо користуватися. Тобто Він передав нам це майно. Но Господар Він, управителі ми. І одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5 талантів. Так само і той, хто взяв 2, заробив ще 2. А той, хто одержав 1, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: «Пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість свого пана». Тобто тут ми бачимо, що дали людині, довірили майно, вона його примножила, повернула, і господар був задоволеним, так? Довольним. Тобто ми бачимо такого мудрого управителя. І це не тільки ми бачимо, це Господь хоче, щоб ми такими ж самими були мудрими управителями, щоб ми не розтачали те, що ми маємо, а примножували і сіяли в його справу. Це є благословіння. Гроші – це є благословіння, да? Но благословіння, воно має відповідальність. Воно має дві монети. Біблія неодноразово показує, що будь-яке благословіння – це не просто дар. Воно має служити не тільки тій людині, яку Бог благословив, але й Богу, і іншим людям. 10% пожертви, донати, податки і можливості для успіху і невдач. Тобто Це можливість і для успіху, і для невдач. Тобто, якщо ми правильно управляємо своїми фінансами, то це ми будемо мати успіх. Тобто Господь буде нами бачити, що ми мудрі. Тому, коли ми отримуємо фінанси, хоча, ну, деякі люди, звісно, можуть сказати, що це ж не Бог мені дав фінанси. Але я вам хочу сказати, що Господь нам дав повітря, яке ми дихаємо, завдяки чому ми живемо і завдяки чому ми ходимо і можемо заробити ці фінанси. Тобто ми не, бо я чула таке, що я сам собі заробив, зрозуміло, але повітря ти сам собі не заробив, і ти його не створив. Тому коли ми думаємо, що ми щось самі можемо, то треба трошки себе зупиняти, тому що є Господар, якому все належить. І наше завдання, коли ми отримаємо фінанси, ми маємо розпланувати, правильно їх планувати. Які кошти ви плануєте віддати в церкву і на Божі справи? Тобто одразу, коли ми отримуємо гроші, ми маємо розділити. Є в нас принцип десятини і пожертвування. Да? Це обов'язкові приношення для Господа. Це те, що не забувайте, що перше з зароблених коштів – це десятина, яка належить Богу. Є люди, які говорять, що це було в старому заповіті, в новому такого немає. Але ми не бачимо в новому заповіті, щоб Ісус відміняв цю заповідь. Да? Ми не бачимо, щоб Ісус казав, що не треба давати десятину. Ми навпаки бачимо, що Він каже, коли звертається в Луки 11:42, він звертається до фарисеїв і каже, ви даєте десятину, ви правильно робите, але ви залишили ще якості. Каже, тому він не анулює цю десятину. Десятина, вона є завжди, вона має бути і в нас. Тобто, коли ми отримуємо фінанси, ми маємо визначити, ми маємо відкласти десятину зразу. У нас також мають бути гроші відкладені, які ми збираємося, які ми відкладаємо для допомоги нужденним людям. Тобто, чому? Тому що коли ми отримуємо винагороду, це вона має приносити нам задоволення, має приносити користь. Вона має приносити Богу користь, вона має приносити людям користь. Тобто ми не можемо жити сам для себе. І тому Якщо мудрий управитель, то він зарані собі визначить, яку він має можливість когось посіяти, комусь щось допомогти. Тому що якщо ми не будемо один одному допомагати, підтримувати, то це трошки, знаєте, так егоїстично буде, моя хата з краю, да? А насправді по одному дуже, дуже легко пропасти. Тому це є теж важливий принцип, і Господь його теж підтримує. Да? Що жертвуйте від усього серця. Тобто, якщо є такий момент, якщо ми відчуваємо, що не дам сьогодні десятину, там, чи завтра не дам десятину, то це вже, знаєте, сигнал, що з нашим серцем треба працювати, щось не то. Тому що ми більше почали надіятися на ці гроші. Їх нам не вистачить, повірте. То, що може дати нам Господь, воно в рази більше. І ці гроші, вони нам не допоможуть. Тому краще бути, знаєте, жити, щоб тобою Господь був задоволений. Тому що далі в цій притчі, яку я зачитувала, то там був раб, який не віддав в приріст свій талант, і він нічого не приобрел. То його господар був незадоволений, його викинули. Тобто він не мав того благословіння, що мали попередні двоє. Хорошо. Хотіла ще, знаєте, вам сказати, що ознайомити вас з нашими скриньками, щоб ви розуміли, і для чого ми їх тут ставимо, що це за скриньки. У нас є десятини пожертви, ми казали, це вже то, що є необхідне, да? Те, що ми приносимо Богу з кожних наших доходів. Да? У нас також є, ми збираємо на храм. Ви знаєте, що храм – це те місце, де люди получають свободу. Це те місце, де люди зустрічаються з Богом, з одним одним. Це те місце, яке об'єднує в поклонінні, прославленні нашого Господа. І він дуже нам необхідний. Це будинок, він дуже нам необхідний, тому що ми хочемо більше розвиватися, ми хочемо більше втілювати наших проєктів. Ми маємо і так багато, але ми хочемо, щоб в нас ще більше було проєктів, щоб ми могли ще більше вміщати людей, щоб якщо щось, не дай Бог, станеться, нас звідси виженуть, ми знали, куди ми можемо піти. Тому він нам необхідний. Якщо у вас є така можливість і є таке бажання підтримати, бо це для нас, для нашого майбутнього, для майбутнього дітей, щоб і наші діти знали, куди вони можуть прийти. Будь ласка, ви можете посіяти в храм. У нас є скринька, яка так і називається «Пожертви на храм». Також у нас є пожертви на реабілітаційний центр. Ви знаєте, що дуже багато наших от служителів в нашій церкві, да, і ви бачили в нас список людей, які служать, вони пройшли реабілітацію, ну, вони проходили реабілітаційний центр. Тобто реабілітаційний центр – це те, що повертає людей, ну, до Бога і до соціуму, те, що допомагає людям віднайти себе, восстановитися. Тобто це теж є дуже важлива наша сфера, і яка теж потребує фінансування, тому що ми, коли беремо людей на реабілітацію, не кожен має можливість ну, оплатити. Тому наша підтримка як ніколи там не завадить. Тому якщо у вас відкрите серце для реабілітаційних центрів, ви можете, у нас є скринька пожертви на реабілітаційний центр. Також у нас є скринька на місію. Що це означає? Це означає, що ми хочемо і ми відкриваємо і будемо ще відкривати нові церкви. Тому в кого є відкриття, в кому є бажання розповсюджувати, щоб Слово Боже розповсюджувалось, щоб служіння Боже розповсюджувалось, ви можете сіяти в місію. Можливо, ви бачите себе місіонером, можливо, ви хочете теж їхати на місію, і я вам скажу, що починати треба дійсно от з пожертви. Спочатку ви жертвуєте, а потім ви дивитесь, і ви вже в своєму призначенні. Добренько, хорошо, тоді то ніби зі всім вас ознайомила. І проханечко, звісно, ну, підписувати, якщо у вас є така, ну, якщо ви захочете на постійній основі жертвувати, наприклад, на реабілітацію, на храм, на місію, ви можете взяти конвертик і підписати своєю фамілією, щоб ми знали, що ви являєтесь партнером саме цього служіння. Алілуя! Боже, славимо Тебе, наш великий Отець Небесний. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за цю можливість, Господь, сіяти, Боже, в Твоє царство. Боже, ми дякуємо за цю можливість бути Твоїми управителями, Господь, управляти Твоїми, Господь, Твоїм майном, Боже. Господь, ми завдячуємо Тобі всім, Господь. Ти дав нам все для життя і благочестя, Боже. І ми, Господь, Бажаємо бути тими мудрими, Господь, щедрими, добрими, Господь, які не живуть для себе, але живуть тільки для Тебе, Господь, для Твоєї Божої волі. Слава Тобі, Отець наш Небесний. Амінь.
Друзі, хочу подякувати кожному із вас, що ви підтримуєте наше служіння. Багато хто з вас, ви молитесь, ви жертвуєте, ви сієте в гарну сьогодні почву для того, щоб проповідувалось Євангеліє, проповідувалось Царство Боже. Ви входите разом з нами в Божу працю. І я вірю, що Бог воздасть, я вірю в те, що Бог поблагословить. Я вірю в те, що брами небесні, вони будуть відкриті в вашому житті, і ви побачите, як те, що ви вивільняєте, як молитви, як донати, як фінанси, воно повертається в ваше життя, тому що ви прославляєте Господа, і Господь прославиться і в вашому житті. Дякую за тих, хто ставить лайки, вподобайки, робить шерінг, посилання кидає. Разом ми служимо, разом ми проповідуємо. Ви потрібні Богові, і ми дякуємо вам за нашу спільну працю. Амінь.